Рокфеллери – найбагатша сім'я світу. Чому їх всі ненавидять і як вони набули свої статки? Рокфеллери походять із Німеччини. У вісімнадцятому столітті через релігійні утиски їм довелося мігрувати до Америки. Видимий слід родини починається з Вільяма Рокфеллера, відомого як Диявол Білл. Він був знатним пройдохою, продавав еліксири, спекулював землею, позичав гроші бідним, щоб забирати їх ферми за борги. Дожив до дев'яноста п'яти років. Але справжнім батьком династії вважається син Вільяма, Джон Рокфеллер. Він і заробив всі ці мільярди на нафті. Але наївно було б вважати, що все далося йому просто. Він першим зрозумів, що логістика – це ключовий момент, тож став прокладати залізницю. Коли він починав із нафтою, автомобілів ще не існувало, нафту використовували для гасових ламп. Коли винайшли електрику, він швидко зорієнтувався і став співпрацювати з винахідниками автомобілів. Нафти стало не вистачати. Він підключив науковців, так з'явився фрекінг. Навіть після вердикту Верховного суду США про розпуск корпорацій через монополізм він створив тридцять чотири компанії, акції яких злетіли у п'ятеро. Чому ж ненавидять Рокфеллерів? Джон дожив до дев'яноста семи років, і на момент смерті у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому його статки становили близько п'ятисот мільярдів доларів у сьогоднішньому еквіваленті. Пройшло майже дев'яносто років, і його нащадки тільки примножували їх, купуючи компанії в усіх можливих галузях промисловості. Та вони ж буквально володіють світом.